Отримати повноцінне лікування та якісну реабілітацію. На Прикарпатті запрацював профільний центр «Смерічка». Днями його оглянули та оцінили обласні посадовці. Що побачили, про це наш наступний сюжет.
Андрій пішов добровольцем на фронт ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Згодом приєднався до десятої окремої гірсько-штурмової бригади, підписавши контракт. Цього року через поранення залишив службу.
Противник штурмував, і мене поранило, то й все. І там я втратив свідомість, потім мене забрали. Праву ногу мене поранило, стегном. Мені розтрощило десять сантиметрів, розтрощило кістку, і мені там десять сантиметрів кістки забрали. десять місяців я ногу не згинав, не користувався нею, зараз в мене атрофована і нога, бачите, що коліно тако можу зігнути, більше не може поки що.
Нині він пацієнт лікувально-реабілітаційного центру «Смерічка».
Зранку дві години і тако після обіду десь годину-півтора. То роблю всякі різні вправи, там, з реабілітологом моїм, Марією Любомирівною, робимо всякі вправи, і вона мені коліно, ну, згинає ногу, бо я більший кут був згинання. Так, потрохи-потрохи, і ми рухаємося до, до покращення мого.
Разом з Андрієм тут лікуються ще близько тридцяти захисників. Усім потрібна не лише кваліфікована медична допомога, а й психологічна підтримка.
З ними працюють два психологи кожного дня. Вони мають можливість підійти, поспілкуватися. У нас є лікарі Ф Р М, у нас є ерготерапевти, фізичні терапевти, асистенти ерготерапевтів, фізичних терапевтів, медичні сестри з реабілітації. Тобто персоналу станом на таку кількість людей достатньо.
Ідею створення цього реабілітаційного центру посадовці обговорювали ще до повномасштабної війни. Після вторгнення ворога заклад почав приймати дітей із окупованих міст. Згодом його передали на баланс обласної лікарні.
З того, що ми подивилися, ми, в принципі, задоволені, тому що коли ми приїжджали сюди оглянути цей головний корпус, який обладнувався там чи реконструювався за рахунок тих матеріалів, які нам передали наші партнери з Польщі, от, то я тоді звернув увагу, що тут найбільша проблема – це подвір'я. Величезна територія, але територія не облагороджена, не уходжена. Зараз ми почнемо, почнемо помаленьку вже її приводити в порядок.
На облаштування центру з обласного бюджету спрямували десять мільйонів гривень.
Бачите, сам якийсь гарний асфальт, виділили сюди майже три мільйона гривень, два цілих вісім десятих мільйона. Розрахунки показують, що треба для закінчення робіт, напевно, ще трошки більше мільйона. Зараз йде ремонт даху, на це так само з обласного бюджету виділено сім мільйонів гривень. Теж, так як мені підказують, ще розрахунки показують, що додатково треба буде там мільйон-півтора ще довиділяти.
В основному тепер залишається тільки розвиток його як ліку... саме лікувального закладу. Плануємо невелике поліклінічне відділення, де могли би проводити діагностику лабораторну, де могли би проводити невелике обстеження по У З Д, рентгену, Також е, в перспективі, звичайно, найбільше зараз тут є господарської, господарських робіт потрібно проводити.
Вже наступного року тут мали б облаштувати палатами ще один поверх. У планах, аби заклад приймав близько п'ятдесяти пацієнтів одночасно.